Всім привіт, хлопці! Ще раз вітаю всіх з Новим роком. Ну і поїхали розбирати останні новини. Алекс Волкановський сподівається, що Флорист Топурія добре готується до їх бою. Немає нічого поганого в тому, щоб бути зухвалим, все гаразд доти, доки ти досить старанно працюєш. Можливо, у випадку з Топурією так воно і є, ми не знаємо, може, він готується до найгіршого. Але якщо він готується просто вийти і робити те, що робить завжди, і розраховує, що це спрацює зі мною, то він помиляється. Поєдинок стане для нього поганим досвідом, нічого доброго з цього точно не вийде. Однак, якщо він каже все це, а насправді намагається стати кращим, бо знає, що йому потрібно бути на іншому рівні, щоб конкурувати зі мною, це інша історія, закінчив Вовк. Топурія начебто говорить багато, але я не відчуваю, що цей бій наразі має гарну розкрутку. Про нього поки що майже ніхто не говорить, окрім Вовка і Флориста. По крайній мірі мені так здається. Можливо, у майбутньому щось зміниться. Алекс не той хлоп, який вибивав собі бої трештоком. Ну а Топурія там щось говорить, але поки що це не працює. Прес-секретар Трампа Ковінгтон готовий провести бій з Яном Гаррі. Я вже йому це казав, але повторюся, цей хлопець справжнісінький підкаблучник, просто сказав як є. Його дружина продає книги про те, як одружитися з відомим спортсменом. Я не дозволю світу цього не помітити. Після моїх слів він, напевно, захоче з'ясувати стосунки в клітці. Битися в октагоні – моя улюблена справа. Якщо цьому бою судилося колись відбутися, то я з честю готовий розмазати Гаррі. Мені здається, якщо цей бій відбудеться, то у дружини Гаррі з'явиться нова книга. Як мій чоловік змусив бігати по октагону. Прес-секретаря Трампа всі 5 раундів. Ковінгтону час битися з такими, як Масвідаль. Його останній бій – це, певно, один із найгірших мейн-івентів. Також Колбі розповів секрети трештоку. Усі приймаються надто близько до серця, хоча вони просто не розуміють. Однак це смішно, тому що всі ці бійці, які раніше сприймали трешток близько до серця, після переведення в готівку своїх чеків починали все усвідомлювати. Вони казали мені: "Ей, Колбі, насправді я тобі вдячний, так я заробив набагато більше грошей, ніж якби поводився спокійно. Але завдяки тому, що ти був такий балакучий, ти надав бою більше ворожості, і я заробив більше грошей, так що дякую тобі, чувак". У мене взагалі завжди було таке відчуття, ніби Колбі перед прес-конференцією домовляється з суперником, що буде трешток, і щоб той не сприймався так близько до серця. Якщо взяти їх прес-конференцію з Камару, то там це найбільше проглядається. Камару все розумів і просто сміявся. Едвардс повернеться на ufc 300. Я знову захищатиму свій титул у квітні на ufc 300 у Лас-Вегасі. А потім, сподіваюся, влітку проведу бій вдома в Бірмінгемі на Вілла Парку. Я веду перемовини з UFC та сподіваюся, що ми зможемо це зробити. Дивіться, Дана не хотів, аби Едвардс був чемпом, тримав його в запасі до останнього. А тут чувак готовий виступати де скажуть і коли скажуть. Це заслуговує на повагу, якщо чесно.
Белал вважає, що його недооцінюють. Люди продовжують називати Камару Усмана одним із найкращих, і в такі моменти я думаю, а кого він взагалі перемагав? Ти двічі виявився сильнішим за Колбі, який в принципі не заслуговував на титульний шанс, двічі побив Масвідаля, про якого можна сказати приблизно те саме, і переміг Бьорнса. А тепер давайте порівняємо, я побив і Стівена Томпсона, і Деміана Маю, і Бьорнса, і Люке, і непереможного Бреді. Ви намагаєтеся цього не визнавати, але я найкращий у цій вазі, я доміную над усіма своїми суперниками, додав Белал. Спочатку виграй пояс, а потім вже кажи, що ти найкращий. А то буде соромно, коли програєш Едвардсу. Коли інші кажуть, що ти найкращий, то це нормально, а коли ти сам кричиш, що ти найкращий, то це вже не ок. Коли прийде час, люди самі то визнають, а поки що ти клоун. Дену Хукеру подобається Царукян. Так, можливо, я поб'юся з Арманом. Мені не подобається цей хлопець. Я гадаю, що він ідіот, він мене бісить. Чи може він битися? 100%. Він дуже талановитий молодий боєць, просто він мене дратує. Хукер Кадр швидко знайшов причину для бою, але Царукяну потрібна перша трійка рейтингу – Олівейра, Гейджі або Пор'є. В плані рейтингу цей бій взагалі не цікавий Царукяну. Для Хукера більш реальний варіант – це Рафаель Фізієв. У Царукяна теж проблемка, ніхто із першої трійки не хоче з ним битися, тому все можливо. Ну і нарешті Конор підтвердив свій бій з Майклом Чендлером. Як я й писав в телеграмі, Чендлер все ж таки отримав свій новорічний подаруночок і вже прокоментував цю подію. Я завжди казав, що хочу побитися з тобою, коли ти у найкращій формі, у найбільших габаритах, середня вага звучить непогано для мене. Не забувай, хто з нас справжній напівлегковаговик, який розпочинав свою кар'єру в UFC проти слабких хлопців із найлегшого дивізіону, додав щасливчик Чендлер. Чендлер каже, звучить непогано для мене, та у мене таке відчуття, що Чендлер погодиться на бій навіть з зав'язаним одним оком, однією рукою і ногою, просто аби вийти і отримати цей чек. Але, звичайно, бій крутий, реально має бути круте видовище, дивлячись на останні бої Чендлера. І як не дивно, після того страшного перелому любитель орків іде фаворитом у буків. Корм'є також уже прокоментував цей бій. Цей поєдинок логічніше було б провести у легкій вазі, але я все одно думаю, що він відбудеться в середньому дивізіоні, оскільки Конор просто змусить Чендлера робити те, що йому потрібно, у тому числі битися в тій ваговій, де Майкл ніколи не бився, і в якій він відчуватиме дискомфорт, тому що Конор переконаний, що це подарує йому перевагу. Все це схоже на гру, Макгрегор ляльковод, а Чендлер занадто легко дає собою маніпулювати, тому Чендлер це Пінокіо. Макгрегор маніпулює ним як хоче, і мені це не подобається, тому що Чендлеру я симпатизую, закінчив Корм'є. Ну а тепер, хлопці, подумайте, наскільки високий рівень медійки у Конора, що він сам визначає дату, сам визначає суперника, сам визначає, в якій вазі пройде бій. Та я не здивуюся, якщо він ще скаже, що Чендлеру взагалі заборонено тренуватися до їх бою, ось це буде прикол. А ось винахідник секретного соку Коста намагається перехопити Конора. Я вийду і заміню Чендлера. Чендлер у середній вазі виглядатиме як міні-іранський Халк. Коста проти Макгрегора у середній вазі. Цікаво, що скаже на це Чендлер. Він тепер буде охороняти Конора, як мама, яка охороняє олів'є перед Новим роком.
Том Аспінал назвав ім'я суперника, з яким готовий вийти на бій. Поєдинок із переможцем бою Блейдса та Алмейди звучить як смажена картопля з салом у печі. Аспінал молодець, треба залишатися активним. Сподіваюся, Блейдс закриє гіпнотизера Алмейду і ми побачимо крутий бій. Тренер Нганну розповів, що Френсіс довів його до сліз. Це були найбільші гроші, які мені колись платив боєць. Це було більше, ніж я очікував. Очевидно, Френсіс завжди дбав про мене, але цього разу він убив мене наповал. Коли я побачив свій банківський рахунок того ранку, я буквально заплакав. Це справжня історія. Цей вчинок довів мене до сліз, тому що він змінив моє життя не лише з професійного, а й з фінансового погляду. Це дало мені велику фінансову свободу, дозволило мені насолоджуватися тренерською діяльністю та отримувати задоволення від того, що я батько та чоловік. Я можу поїхати з дітьми до парку на вихідні, бо купив нову машину. Перехід Френсіса у бокс багато що змінив у тому, як він ставиться до своєї команди. Він любить нас і піклується про всіх нас, і я не знаю, як йому віддячити, закінчив тренер. Ну, Нганну красава, сам пройшов важкий шлях і тепер допомагає іншим, допомагає у себе вдома. Ну і, звичайно, я так розумію, гарно віддячив тренеру, який вклав у нього немало часу та сил. Це заслуговує на повагу. Плюс до всього, коли я дивлюся інтерв'ю з Нганну, він здається приємним і добрим хлопцем. Звичайно, в октагоні він вбивця, але поза його межами він реально красава. Ну і хлопці, як по традиції, декілька коротких новин. Том Аспінал назвав бій мрії, він виклав фото Брока Леснера у себе на сторінці. Аріель Хельвані дав інформацію, що Рахмонов може побитися за титул на ufc 300. Хорхе Масвідаль виклав фото і підписав: відновив кар'єру. UFC і USADA офіційно завершили свою співпрацю 1 січня. Шон Омейлі у Твіттері написав, що вирубить Абдул Вахіда. Хто не знав, Джервонта Девіс прийняв іслам і тепер його звати Абдул Вахід. Такі були новини, хлопці. Дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.